Я просто зрозуміла, що це потрібно. Без інстаграму важко зараз продавати свою продукцію. Це або їхати на ринок до міста, або по знайомим. Ми почали шукати це насіння, сайти позакривалися, в доступі не мали нічого. То ми просто сідали на машину, їхали до міста і обходили всі ці насінневі магазини і скупляли ось такі невеликі фасовки, як ми зазвичай це робимо, тому що це дешевше. А оці малесенькі по там десять-двадцять штучок, і навіть так садили, тому що ну, треба було використати все, що ми мали, щоб просто допомогти людям. Навчити людей чимось займатися своїм, тому що дуже багато зараз переїжджає до села, до землі і хочуть спробувати заробляти і працювати на себе.